Реклама на спокійній хвилі. Телефон у Дніпрі 067 504 90 95.
Реклама на Мелодія FM.
Дніпро 90,1 FM. Телефон 067 504 90 95.
Реклама на Радіо ROKS.
Телефон у Дніпрі 067 504 90 95.
Це була реклама. Далі на Радіо Байрактар музика української перемоги.
Реклама.
Виготовлення та розміщення реклами у Дніпрі 067 504 90 95.
Рекламна служба в Дніпрі. Телефон
067 125 102,5 067 125 102,5.
Рекламна служба в Дніпрі. Телефон
063 125 102,5 063 125 102,5.
Реклама на нашому радіо.
Дніпро 102,9 FM. Телефон 067 504 90 95.
Реклама.
Дніпро 067 504 90 95.
KISS FM.
Реклама.
Телефон рекламної служби 068 288 08 08.